Нарешті, друзі, я виїхав в ліс. Верніше, ми виїхали в ліс. Погода, йолки-палки, такий сніг валить, що не знаю, чи ми додому зможемо вернутися. Такий снігопад пустився, засипає, все навколо засипає, дороги не видно, але якось будемо добиратися. Ну що, друзі, ось ми заїхали в ліс. Подивіться, яка красотіща. Просто неймовірно гарно. Щоб набрати дров, в принципі, далеко і заїжджати не потрібно. Вони всі тут лежать з краю. Вон є тут, далі там. Коротше, заїжджати далеко не буду. Буду збирати тут. Да, друзі, справжня зима. Супер, просто супер. Прекрасно. А ще не забувайте, що осінь, зима й не починалась. Уявляєте, що буде далі? Зараз покажу вам ялиночку, яка гарна, вже, вже вона снігом нарядилась, прибралася гарненько. Ось яка вона. Дивіться. Не влазить ще в кадр. Ось вона яка супер красота. О. Супер красота. Куди не глянь, кругом гарно. Чисто, все біло-чорне. Єдині ми порушуємо тишу в лісі мотоблоком. Ох, гонщик. Коротше, ось біля дороги лежить сухенька деревина, звалена. Зараз непонятно чим вона звалена. Тут хтось уже щось різав, це залишки після вирубування. Ось пеньок стоїть, оце пень, а це лежить дерево. Воно вже лежить тут декілька років, воно висохло і наполовину вже згнило навіть. Так само і ось, ось, ось ще лежить. Чагарник утворюється, тому ми його будемо розчищувати. Ну що, за діло.
Ось деревце. Ну, вітровал. Ну, вже згнило ось корінець. Він вже трухлявий. Забираємо одну трухлю. Коли працюєте в лісі, збираєте дрова, друзі, треба дивитись не тільки вниз, але ще й наверх. Техніку безпеки все одно треба яку не яку. Дотримуватися техніки безпеки потрібно у будь-якому випадку. Тому що над головою можуть бути які хочеш небезпеки. Бачите, ось теж, ось, ось, ось. Вони всі висять над головою, тому треба бути обережним. Так, ну що, поїхали далі. Дров в лісі безліч валяється, і сухих, і гнилих, які хочеш. Але зараз засипало снігом трошки. Вірніше, не трошки, а добре засипало, тому там вибирати не приходиться. Будем, будем брати все підряд. Ось лежачі теж. Ще он на той стороні, там он дерево упавше, корінці стирчать. Так що роботи вистачає. Ось такий прицепчик получився, друзі, хмизу. Отак. Зараз буду пробувати заводитись і виїжджати. Ось таке. Сніг продовжує валити. Якось будемо їхати. Проблема виїхати.